дванадцяте лютого, понеділок. Не сон, а страшна реальність. Вероніка Васюра, частина один. Бережи мене, Боже, бо я на Тебе покладаю надію. Я сказав Господеві: Ти мій Господь, і без Тебе моє добро неможливе. Псалом шістнадцять, один, два. Ранок двадцять четвертого лютого для кожного українця почався однаково. Ніхто не вірив, що це жахіття прийде в рідну країну, у кожне місто та сім'ю. Я жила в чудовому та зеленому місті Бучі. З ним пов'язано багато спогадів. Недавно почала навчатися в інституті, опановуючи професію журналіста. Знайшла багато однодумців та чужових, чудових друзів. Проте ранок того дня розділив моє життя на до та після. Я прокинулася о восьмій ранку від дзвінка брата, і перші його слова були «Вероніко, ти жива?» Ці слова назавжди залишаться в моєму серці. Одразу після дзвінка сон як рукою зняло. Я вже не хотіла спати, їсти, а просто гортала стрічку новин і не вірила в те, що відбувається. Розбудила батьків зі сльозами на очах словами «Мамо, війна почалася». Відтоді телевізійні новини не вимикали в нашій квартирі. У стресі я зібрала важливі речі свої та молодшої сестри. Мама хоч була в шоці, але постійно заспокоювала мене. Весь ранок було тихо. Та коли я вийшла на балкон, одразу почула гул російських гелікоптерів і побачила, як ці нелюди обстрілюють з них Гостомель. Це було страшне видовище. У цей момент я реально зрозуміла, що війна почалася. Відтоді все було як у тумані. Намагалася тримати зв'язок з рідними та друзями. У кожному повідомленні відчувалася тривога за мене та мою родину. Відчим почав шукати сховище. Ми запасалися продуктами та водою. Перша ніч була страшною. Ми намагалися заснути всі в одній кімнаті, але вибухи не давали змоги. На третій день ми пішли в сховище, адже повідомили, що російські війська майже в Бучі. Першим сховищем був підвал дитячого садочка. Там було багато людей, а також коти та собаки. Настала ніч і довелось ночувати в підвалі на холодному цементі. Якось прийшла жінка і наказала сидіти тихо, бо російські солдати ходять і зачищають. Тоді моє серце наче зупинилося. Десять хвилин здавалися вічністю. Ми важко пережили цю ніч. Зранку мама вирішила більше не ночувати в підвалі. Минали дні. Мама з відчимом ходили до магазинів під обстрілами, а ми з сестрою сиділи й чекали на них. Це було важко.
Через декілька днів люди почали мародерити магазини не тільки продуктові, а й з електронікою. Згодом нелюди повністю окупували Бучу. У місті зникла електроенергія, вода і газ. Ми спускалися в підвал нашого будинку і їли там. Одного дня ми з мамою та сестрою хотіли піти в підвал, бо почули, що їде російська техніка. Однак не встигли. Через вікна в під'їзді ми побачили колону танків. Вони їхали з направленими дулами на наш район. Але, дякувати Богу, просто проїхали. Ми збилися з ліку днів. Люди почали готувати їжу у дворі на вогні. Мама хотіла якнайшвидше евакуюватися, але всі доводили нам, що це небезпечно та нереально, тому що місто окуповане. Кожен ранок починався наче за розпорядком, з обстрілів. Стріляли зранку й до обіду, а потім з вечора до ночі. Моя родина вже не могла терпіти цей жах, тому мама шукала вихід. Одного ранку ми почули, як плаче дівчинка в нашому під'їзді. Її маму розстріляли, коли вона хотіла вивезти свою родину з міста. Дівчинка з татом дивом врятувалися. Після цієї ситуації ми ще більше боялися виїжджати з Бучі, проте молитви зранку та ввечері допомагали вірити в краще.